Кожному в нашій країні відомий вислів: «Відновимо людину, відновимо всю Україну». Але відновлення розпочинається з реабілітації. Тому я також хотів би додати, що реабілітуємо людину, реабілітуємо наше місто і реабілітуємо всю нашу неньку Україну. Нескорені, нескорені охтирчани. Заради перемоги. Слава Україні!
Охтирка – місто-герой, прифронтове місто, тому надзвичайно важливо розвивати реабілітаційне відділення. Реабілітаційне відділення було відкрито 1 січня 2024 року на базі Охтирської центральної районної лікарні. Відділення розраховане на 30 ліжок, також підключений і амбулаторний пакет. Відділення повністю забезпечене спеціалістами згідно штату розпису лікарів. Це входять сюди лікарі ФРМ, ерготерапевти, фізіотерапевти, також асистенти фізіо- і ерготерапевтів і цілодобовий сестринський пост. Матеріально-технічна база відповідає табелю оснащення від вимог НСЗУ.
І хворий стає на цей балансір, і ми включаємо хоч це балансування, хоч це тест, хоч це тренування.
Допомогу надаємо хворим після перенесеного інсульту, травм верхніх і нижніх кінцівок, травм хребта, також після ендопротезування колінних та кульшових суглобів. Велотренажери, тренажери для активно-пасивних рухів верхніх, нижніх кінцівок, також підвісною системою, апаратами для корекції порушень великої і дрібної моторики м'язів верхніх кінцівок, системою біологічного зворотнього зв'язку, також пристроями для пасивної мобілізації плечових, колінних та гомілкоступневих суглобів.
Раз і отак. І починаємо так виходити. Пряменькі ручки, локотки рівні. І виходимо ручками. Добре? І п'ять. Добре. Наступна наша вправа. Зажали, розслабили. Працюємо Да, да.
Ні, тільки сьогодні.
Не спішите.
Все, я зрозуміла.
Відділення пропрацювало майже 8 місяців. За цей період ми пролікували 360 хворих. З них були діти від 3 років, також були люди з обмеженими можливостями, інваліди війни, також були ветерани.
Приємне з корисним. Сторону. Одну нашу хвореньку ножку. Угу. І ще.
Для ефективної роботи нашого відділення і кваліфікаційної допомоги хворим на сьогоднішній день необхідно потребуємо обладнання, таке як ударно-хвильова терапія, система для безперервного пасивного руху ліктьових суглобів, кульшових суглобів, також обладнання для підйому пацієнтів, роботи для тренування ходьби.
Охтирка нескорена.
Охтирська громада активно займається збереженням, розвитком фізичної культури та спорту в умовах війни.
Супер. Супер.
Завдяки тісній співпраці місцевої влади та тренерським колективом Охтирської дитячо-юнацької спортивної школи стало можливим підтримувати розвиток юних спортсменів та реалізувати сміливі задуми.
Ми впевненими кроками йдемо до мети відкрити в Охтирській громаді тренажерну залу, яка б стала певним реабілітаційним об'єктом для дітей та дорослих. Ми маємо приміщення з сучасним ремонтом, у стінах якого можна розміщувати спортивні та реабілітаційні тренажери. Тим часом відкриття такого об'єкту громаді надасть можливість не тільки підтримувати фізичне та психологічне здоров'я охтирчан, а й створити додаткові робочі місця. Щиро сподіваємося на підтримку реалізації запланованого, адже людина, яка займається спортом, є більш загартованою, дисциплінованою та вмотивованою на перемогу.
Охтирка нескорена.